Описує про війну, і один з таких розділів – це книга Повторення закону, двадцятий розділ. З другого по четвертий вірш записані такі слова. Перше ж, ніж ви станете до бою, нехай священник вийде вперед і промовить до війська. Нехай він скаже їм: слухай, Ізраїлю, сьогодні ви стаєте до бою проти ворогів ваших. Нехай не мліє ваше серце, не бійтеся, не лякайтеся і не тремтіть перед ними, бо Господь Бог ваш іде з вами за вас воювати проти ворогів ваших, щоб забезпечити вам перемогу. Сьогодні ми маємо не менш страшну війну проти зла і маємо воювати як і на фізичному, так і на духовному фронті. Господь підтримує всяку справедливу людину, хто покладається на нього. І доки ми не на війні, будучи в кожний час, дуже важлива молитва. Тому зараз ми маємо цей час молитви за перемогу, за мир, за підтримку Божу для кожного з нас, для нашого народу. Святий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти є з нами, Господь. Дякуємо за те, що Ти з нами ще від закладин світу, Ти нас полюбив. Дякуємо за те, що Ти помер заради нашого оправдання і воскрес, і Ти здобув нам небесний спадок, Господь. Але допоможи нам, проживаючи це життя, жити його з вірою, жити, е, роблячи добрі справи, в тому числі носячи тягарі один одного. Дякуємо, що Ти нас не залишив і в цій війні, і Ти є з нами, Господь, і дякуємо Тобі за цю долю. Допоможи нам виконати те, що Ти на нас поклав, бо ніхто нічого більшого нам не за, може зашкодити, ніж той, хто може погубити тіло і душу, Боже. Ми преклоняємося перед Тобою і просимо, щоб Ти дав нам сил всьому нашому народу, кожному з нас, дав нам сміливості, віри, дав покладатися на Тебе, і Ти зміцнив наші руки і в боротьбі зі зброєю, і в підтримці, і в милосерді, і в любові, Господь. Ми просимо, щоб ми могли здійснювати цю місію як священники, як воїни, як Твоя церква, Боже. Ми просимо благословіння за кожного українця, хто зараз стоїть і забезпечує перемогу. І ми дякуємо Тобі за багато, Господь, людей, які віддають життя і здоров'я. Просимо на них благословення Твого захисту, на їх сім'ї, Боже. Просимо благословіння на наших братів, які є військовослужбовцями, які є безпосередньо на війні або в іншому статусі виконують ці обов'язки. Благослови Андрія Ладанського, просимо за його зцілення, за зцілення і реабілітацію Олексія Піддубного. Просимо, Господь, щоб Ти благословив Володимира Мазурця, Володимира Ременюка, Віталія Кондрацького, Максима Голіуса, Марину Шуляківську, Нікіту Алєксєєнко, Андрія Наумовича, Олександра Запорожця, Романа Паламарчука, Кривка Сергія. Благослови, Господь, їх, їхні родини і підтримай в цій боротьбі. Ми просимо Тебе за всіх служителів, які є сьогодні на війні. Боже, благослови капелана Ростислава Токара, Боже, його служіння, Юрія Кошелюка, Сергія Романюка, Фомушина Івана, Смалюка Миколу, і дай їм підтримку Твою, щоб бути світлом і бути вправними в тих справах, які на них покладені. Благослови Миколу Довганюка, Гончовського Вадима, Сахарова Олександра, Дошина Валерія, благослови їхню службу і дай їм сили. Ми також просимо Тебе за багатьох наших близьких, дітей, знайомих, колег, Господь, тих, яких ми любимо, Ти, Боже, благослови, збережи їх на війні. Ми просимо за Богдана Козака і те, щоб Ти його віднайшов, і віримо, Господь, що він живий. Просимо за повернення, Боже, благослови Лозанів, Пашу, Андрія, Володимира, Фірсова Микиту. Ми просимо за Артура Едіка Михальчука, Глухман Андрія, Глухман Артема, Погромій Віктора, Гуцол Олега, за Сашу Проскоренка, Чертова Євгена, Мартинюка Андрія, Давидовича Ігора, Єремєєва Володимира, Карманова Ростислава, Сергія Хозяй, Слободян Олега, Гаврилюк Вадима, Танасюк Дмитра, Приказюк Романа, Тихонюк Володимира, Меніна Микиту, Мелету Володимира, Назара Чаплінського, Сергія Байдюк, Стус Влада, Брик Ігора, Ніку Сергія, Андрія Кулачок, Володимира Дулова, Олександра Рибакова, Крентовського Вадима, Колю Андріївського, Глущик Сергія, Тиху Олександра, Лоншакова Ігора, Остренка Павла, Островського Ігора, Петченко Віталія, Муркаєва Анатолія, Нестерчук Мішу, Максимчук Анатолія, Євгена Білого, Литвинчука Сергія, Кудрявцева Сергія, Бедрак Миколу, Рубахів Олександра та Віталія, Продан Дениса, Карпова Нікіту, Дмитра Лисюка, Литвиненків Сергія та Івана, Цимбалюк Сергія, Миколу Мацишина, Сергія Гунчак, Драч Олега, Корсун Ігора, Корсун Олександра, Нерес Олександра, Кулик Віктора, Пастухова Івана, Ліщинських Віталія і Славіка, Кучера Віктора, Володимира Біду, Пшеничку Андрія, Ненашку Вадима, Дубового Артема, Франчук Леоніда, Романа Манько, Ваню Вавренюка, Сергія Іваненко, Шинкарук Олександра, Ніколаєва Сергія, Ткачук Віталія, Анатолія Ковбель, Олександра Ланного, Ткаченка Юрія, Кучер Олега, Валерія Пухалюк, за Гропій Влада, Суріна Олексія, Ціхович Віктора, Дениса Ольховенко, за Олександра Стельмаха, його підрозділ, за Володимира Пендичука, Володимира Оксамитного, Савінського Ігора, Новікова Сергія, Іванцова Едуарда, Дениса та Андрія Суховецьких, Валерія Вичевку, за Володимира Мельничука, Володимира Синявського, Олександра Данилкова, Іванюк Олексія, за Дениса Ковригу, Вавруневич Сергія, Дмитрієвих Олександра та Сергія, за Дереконь Романа, за Мельника Руслана, за Гречку Андрія, за Чорного Івана, за Присняк Олега, за Плєвак Віталія та Олександра, Ткачик Олега, Шак Віктора, Костовського Вадима, Артемова Івана, Шпак Віталія, Шахрай Ігора, Віктора Терлецького, Віталія Дамкова, Віталія Гураль, Сергія Шевцова, Юрія Гнатишина, Павла Микитюка, Тараса Ільків, Козьменко Олександра, Коломійчук Ярослава, Бляхарського Руслана, Сергія Осанюк, Павла Майстрюковського, Жарікова Олександра, Войцехівського Олексія, Редик Сергія, Вадима Рябоконь, Андрія Музику, Володимира Марченко, Гаєвських Олександра та Андрія, Скринського Ігора, Гоменюка Назара, Пендель Андрія, Гаврилюк Андрія, Гладун Олександра, Дзюбу Анатолія, Крижанівського Вадима, Самойлових Костянтина та Михайла, Олександра Янковського, Євгена Ткачука, Артура Шпіклірного, Косовського Віталія, Вечерю Віктора і Ореста, Романа Донець, Шевчук Геннадія, Олександра Лапушинського, Лопушанського Івана.